Слава Ісусу Христу! Думаю, якби зібрати усіх наших глядачів у одному приміщенні, то ми б побачили людей різного віку, різної статі, різного соціального статусу, але переконаний, що кожного з нас об'єднувало б одне. Усі ми з вами бажали би бути щасливими, бажали би мати мир в серці і справжній спокій. Цар Давид у 62-му псалмі говорить про це так. «Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюся». Іншими словами, кожний із нас створений із порожнечою всередині, яку може заповнити тільки Бог. Де б ми не намагалися знайти цей мир і спокій, усі спроби будуть марними. Через те нам потрібно повернутися до першоджерела, до нашого Творця, який, зрештою, і створив нас такими, що завжди потребуватимуть Його. І коли я говорю про це із багатьма людьми, то часто чую запитання, які намагаються поставити під сумнів мою віру. Часто деякі люди кажуть: послухай, ти дійсно віриш в те, що Бог існує? Ти дійсно віриш в Його реальність, що це не вигадка, що це не якісь казки? В моєму житті відповідь дуже проста. Так, я дійсно в це вірю. Тому що якби не Бог, то, як хтось сказав, не дай Бог. І коли мені було 10 років, я опинився прикутий до ліжка із серйозним діагнозом. Мені сказали, що у мене туберкульоз кісток, і я муситиму лежати прикутим до ліжка мінімум рік, потім буде операція. Однак саме завдяки тому, що моя сім'я звернулася до Бога і моя мама повірила в Бога, все докорінно змінилося. Коли я лежав прикутий до ліжка, на моїх ногах не було м'язів. Це були тільки кості і шкіра. Моє коліно, ліве коліно, яке було місцем ураження, воно було майже в 2 рази товстішим за праве коліно, оскільки там набиралася рідина. Коліно не згиналося і не розгиналося до кінця. І моя мама приходила до мене, сідала біля мого ліжка у тому лікарняному санаторії, де я лежав, і ледь стримувалася від того, щоб плакати. А потім санаторій знаходився на березі моря, вона спускалася вниз і там, десь сівши на камені, вже давала волю своїм сльозам. Я навіть часом так жартую, кажу: мамо, я знаю, чому Чорне море таке солоне, то все ти наплакала. Однак сльози не могли дати ради тій проблемі. І врешті-решт, саме ця ситуація, вона призвела до того, що моя мама прийшла до Бога. Вона почула радіопрограму, почула запрошення в церкву і завітала на церковне богослужіння. А там отримала слова надії, підбадьорення і одного разу запросила християн, щоб вони прийшли і помолилися за мене.
Одна проста молитва, просте звернення до Бога кардинально змінило усе. Служителі, які прийшли до мене, простими словами сказали: «Господи, поможи цьому хлопчику». І після цієї молитви коліно, яке не згиналося, вдалося зігнути. Я навіть встав на ноги, на яких раніше не ходив. І я навіть не знав, що не можна ходити, якщо в тебе немає м'язів, а тільки кості і шкіра. Ти не можеш просто встати і піти, ти мусиш впасти. Але в той момент я встав і пішов, і це було диво. Врешті-решт, моя лікарка сказала тільки одне. Вона сказала: я бачу, що відбулося щось неймовірне, але, будь ласка, не заставляйте мене писати в історії хвороби, його зцілив Ісус. Тим не менше, це лишається фактом. Мене дійсно зцілив Ісус. І коли люди сьогодні говорять мені, чи ти віриш, що Бог існує? Я кажу, я не просто вірю, я пересвідчився в цьому на власному досвіді у своєму житті. Пізніше, коли я вже був студентом, був дуже цікавий випадок під час екзамену по філософії. Я прийшов на екзамен до доволі похилого віку викладача, який дозволив кожному студентові брати на екзамен будь-який підручник, будь-яку книгу. Я вирішив в цей момент виявити винахідливість і взяв із собою не підручника з філософії, а взяв із собою Біблію. Думаю, про що б мій професор мене не запитав, я буду відповідати йому з Біблії. Який би білет я не витягнув, буду говорити про те, що говорить про це Біблія. Звісно, це був такий експеримент, він був доволі ризикований, як то кажуть, не намагайтеся повторити в реальному житті, але тоді це спрацювало. Професор побачив, що я прийшов із Біблією і каже, що це у вас? Я кажу, ну ви ж казали, що можна брати будь-яку шпаргалку, як вам така підходить? Ми посміялися, я витягую білет, і перше питання в цьому білеті звучить так: філософське поняття закону. До другого питання ми так і не дійшли. Тому що коли ми почали говорити про поняття закону, я сказав, послухайте, навіть те, що існує конституція і закони в державі, доводить, що хтось мусив за них проголосувати, хтось мусив їх написати. Закон доводить існування законодавця. Тим більше в природі. Якщо в нас є закони в природі, хтось мусив встановити ці закони. І в той момент мені раптом згадалося таке поняття «другий закон термодинаміки». Я подивився на професора і кажу, навіть другий закон термодинаміки говорить нам, що вся матерія, вона по своїй суті прагне до хаосу, до самознищення. Якщо ж світ тримається вкупі, значить має бути хтось, хто його стримує. Має бути Бог, має бути Творець. Професор глянув на мене, я дивлюся, в нього сльози в очах блищать. Він бере аркуш паперу, пише на ньому якусь формулу, повертає цю формулу і говорить: молодий чоловіче, звідки ви про це знаєте? Я дивлюся на формулу, вона мені не знайома, але, як то кажуть, вже грати, то грати до кінця. І відповідає йому, послухайте, так це ж другий закон термодинаміки.
На що професор, вже повністю розчулившись, каже: я йшов до цього висновку десятки років. Я працював в інституті фізики, досліджуючи такі питання, і прийшов до висновку, що світ не міг виникнути сам по собі, він не може бути випадковістю. Я, каже, прийшов до цього, зокрема, через другий закон термодинаміки, і ось приходить до мене зелений юнак, який починає мені на екзамені це цитувати. Я тільки посміхнувся і сказав йому: ви знаєте, вам знадобилося десятки років, щоб прийти до цього раціональним шляхом, своїми роздумами. Мені ж знадобилося буквально 5 хвилин, коли за мене помолилися, і я пересвідчився, що є Творець, є Бог, є той, кому ми не байдужі. Чи є Бог? Людина, яка щиро звертається до нього, завжди може отримати цю відповідь всередині свого серця і у своєму житті. І тут ми підходимо до другого запитання, яке часто адресують у подібних дискусіях. Ну гаразд, є Бог, є щось таке там угорі, є якийсь вищий розум, або, як то кажуть, якась сила Всесвіту. Але з чого ти взяв, що цьому Богові не байдужі наші переживання, що йому є до нас справа? Тому що так говорить Біблія. Біблія показує нам Бога, який не є якоюсь абстрактною силою, який не є якимось спостерігачем, просто запустив світ, а далі дивиться, ну як ви там, люди, без мене справитеся? Бог дивиться на нас із глибокою любов'ю. Він так полюбив цей світ, що віддав за нас свого Сина, Господа Ісуса Христа. Послав Його у цей світ, щоб Той взяв на себе наслідки наших провин і наших гріхів і дав нам шанс на спасіння. Ніколи не забуду, як одного разу, коли мої діти були ще меншими, зараз вони підлітки, а тоді вони були зовсім малими, поїхали зі мною до Львова. І гуляючи по Львову нашою сім'єю, ми з дітьми вирішили піднятися на вежу Львівської ратуші. 65 метрів, 408 сходинок, кожну з яких я відчув на собі. Піднімаючись туди вже не вперше, я знав, що чим вище ти йдеш, тим менше стає повітря, оскільки там одні маленькі двері угорі, людей багато підіймається, багато спускається, і кисню явно не вистачає. Однак, думаю, нічого страшного, ми справимося. Я ще так дітей підбадьорив, кажу, наша мама з нами не пішла, а от ми з вами справимося. Більше того, хто зі мною вийде на ратушу, той врешті-решт піде зі мною потім на Говерлу. Я не розраховував на те, що моя донька, якій тоді було років 7, можливо, 8, на самому підході до гори, там, де було мало кисню, прямо у натовпі втратить свідомість. Вона раптом пожовтіла, позеленіла, і дякувати Богу, що не посиніла, але це настільки мене шокувало, що я почав кричати: «Дитині погано, пропустіть, будь ласка, дитині погано». Витягнув її на гору, на той оглядовий майданчик, на повітря, дав їй води, але все одно вона не була достатньо сильною, щоб спускатися донизу.
І весь цей шлях мені довелося нести її на руках. Здається, дитині 7-8 років. Невже вона може бути такою важкою? Але коли ти несеш її 65 метрів донизу, у ці 408 сходинок Львівської ратуші, ти відчуваєш буквально не просто кожний кілограм, а кожний грам ваги цієї дитини. Ми спустилися донизу, мені здавалося, що мої руки от-от відваляться. До машини ще треба було йти деякий шлях. Я пам'ятаю, я йду і несу цю дитину на руках, в мене руки вже просто задерев'яніли, і я думаю, цікаво, а навіщо я це роблю? Чому я несу свою дитину? Відповідь дуже проста. Тому що я батько. Я не можу залишатися байдужим до того, що моїй дитині погано. І коли їй важко, я буду нести її на руках. Раптом в ту мить я по-новому усвідомив, що відчуває Небесний Батько, як він дивиться на нас. Коли він побачив, що ми наробили безліч гріхів, і ми мусимо спокутувати їх, бо покарання за кожний гріх – смерть. Смерть як фізична, так і смерть духовна у пеклі. Бог вирішив не залишатися в стороні. Він взяв наші гріхи, Він взяв буквально нас у свої обійми, на свої руки. І ці руки на хресті були прибиті якраз у формі обіймів. І Він взяв у свої долоні через римські цвяхи покарання за наші гріхи, повиснувши між небом і землею, заплативши за нас. Бог існує, але Він не просто існує. Це люблячий Бог, це небайдужий Бог, це той, кому є справа особисто до тебе. І врешті-решт тоді люди ставлять третє запитання, і воно абсолютно логічне, особливо у наш непростий час. Якщо Бог дійсно існує, і цей Бог добрий, чому ж він тоді допускає у світі стільки зла? Чому ж тоді у світі відбуваються війни, відбуваються катаклізми, відбуваються катастрофи? Чому у світі є так багато недосконалостей? І не тільки у світі видимому, але у самій людській природі, зрештою, що стає причиною багатьох злочинів і нещасть, і бід. Ви знаєте, Бог не творив світ таким, яким він є зараз. Бог не творив людину такою, якими ми стали. Коли Бог сотворив світ, Він дав людині можливість жити в досконалому вимірі, дав людині можливість жити в гармонії з собою і з усією природою. Але через гріхопадіння, через бажання людей самим давати визначення добру і злу, самим бути богами і самим керувати своїм життям, ми впустили зло і у зовнішній світ, і у наші серця. Сьогодні ми живемо у світі, який несе на собі наслідки цього вчинку. Фактично, наш світ має в собі системну помилку, і звідси всі природні і неприродні катаклізми. І звідси ця системна помилка всередині нас, те, що ми усі заражені гріхом. Дитинка тільки народжується у цей світ, ніхто не вчить її грішити, але вона вже сама тягне ковдру на себе. Вона сама кричить «Я, мені, моє». Ніхто не вчить дитину обманювати, десь воно саме по собі береться. Знаєте, як бур'ян, ніхто його не садить, ніхто його не сіє, а він сам по собі виростає. Щоб щось добре виросло, треба багато попрацювати. Бур'ян росте сам собою. Отак і людське серце.
І ось, коли ми задаємо питання: Господи, чому ти не зупиниш зло? Фактично ми ставимо питання: Господи, а чому ти не знищиш нас? Адже ми буквально всі наскрізь заражені злом. І Бог одного разу зробить це. Одного разу цей світ прийде до свого кінця. Але поки ми ще живі, Він пропонує вирішити проблему зла не зовні, а зсередини кожного з нас, торкаючись нашого серця і говорячи нам: я люблю тебе і хочу дати тобі можливість змінитися не ззовні, а зсередини назовні, прийнявши мене в своє серце як свого Господа і Спасителя. І, як правило, в цей момент люди кажуть: яке зло? Я не зробив нічого поганого, я нікого не вбив, не вкрав. Можливо, хтось навіть вихваляється тим, що я ні в кого не увів жінку чи чоловіка, навіть так часто кажуть. Послухайте, немає значення, людина зробила великий гріх чи зробила маленький гріх. Немає значення, впаде у воду величезна брила каміння чи багато маленького щебеню. І велика брила, і маленький щебень підуть в одне й те саме місце, вони просто підуть на дно. Подібно, багато маленьких грішків чи один великий, все одно покарання за будь-який гріх однакове. Гріх має бути спокутуваний. Декілька років тому я потрапив в таку непросту ситуацію, коли, їдучи по дорозі, зрештою збившися з шляху, їдучи незнайомою дорогою, я раптом в'їхав в ту зону, де асфальт закінчувався, і потім наступних 100 метрів була дорога висипана дрібними камінчиками. І далі тільки продовжувався асфальт. Таке враження, що це була межа двох районів. З одного боку не вистачило декілька десятків метрів асфальту, і з іншого боку не вистачило. І якраз коли я в'їхав в цю зону на невеликій швидкості, але тим не менше її було достатньо, мою машину почало розкручувати по осі. З двох сторін цього шляху стояли доволі високі і кремезні тополі. Я зрозумів, що якщо мене зараз скине з дороги, то це буде означати тільки одне – вірну смерть. Все, що я міг зробити в той момент, це просто крикнути «Ісус». І в якийсь момент, коли мене розкручувало, натиснувши на гальма, я усвідомив, що машина зупинилася, просто стала на місці, як вкопана. Я вийшов з машини і побачив, що до дерева залишилися лічені сантиметри. Буквально ще трішечки, і машина була би розбита, і, можливо, і я із нею. Я сів в автомобіль, подякував Богу за збережене життя, поїхав далі, а сам подумав: і не треба великої кам'яної брили, і не треба великої перешкоди на дорозі. Просто маленькі камінчики під твоїми колесами. А наслідки могли бути фатальними. Подібно і з нашим життям. Кожний вчинок, який зроблений неправильно, не по Божій волі, це гріх. Кожна думка не по Божій волі – це гріх. Кожне слово, яке суперечить Божим заповідям – це гріх. Скільки цих гріхів, навіть дрібненьких, маленьких за життя. Сьогодні Господь говорить кожному з нас: скільки б їх не було, я хочу їх простити, я хочу тобі допомогти.
Бог є, і це дійсно так. Бог добрий, Бог милосердний. Чому ж Він допускає зло? Тому що в сьогоднішньому світі Він довірив нам право вибору. І сьогодні це право залишається за тобою і за мною. Чи жити далі у злі не лише в недосконалому світі, але й в своєму серці? Чи відкрити своє серце і дозволити Богові очистити його? Яким чином? Через просте звернення до Нього і прості слова: «Господи, прости мене». Хай сьогодні Божа благодать торкнеться особисто вас, і ваше рішення буде на користь вашого Небесного Батька і вашого Спасителя. Хай Його благословіння супроводжує вас, а ваше серце стане місцем, яке наповниться миром і спокоєм. Тільки в Бозі заспокоїться ваша душа.